Щоранку вона заварювала чай у його улюбленому кухлі, тому самому, з тріщиною на ручці, яку він склеював ще тоді, коли тільки переїхали в свою першу квартиру. Він тоді сказав: «Не викидай. Ми ж не викидаємо речі, які тріснули. Ми їх лагодимо, як і себе». Вони прожили разом тридцять чотири роки. Не завжди було легко. Були сварки, мовчання на кілька днів, образи через дурниці. Але завжди поруч, бо вміли лагодити. Три роки тому він пішов із життя. Тихо, уві сні. Вона прокинулася раніше, як завжди, щоб приготувати сніданок. А він не прокинувся. Перший рік вона не могла навіть зайти в спальню. Потім почала там читати його улюблену книгу, пошарпану збірку Ліни Костенко. На сторінках олівцеві позначки. Вона торкалась їх пальцями, ніби торкалася його. Другого року вона почала щодня виходити на лавку під вікном, там, де він сидів і годував пташок. Говорила з ними, інколи ніби з ним. Третього року вона дістала той самий кухоль, склеєний, потертий, з тріщиною, що вже стала частиною малюнка. Заварила чай, поставила навпроти себе, сіла і мовчала. Люди проходили повз і дивились здивовано. Вона ніби розмовляла з порожнім місцем. А вона справді говорила, але не до порожнечі, до серця, яке нікуди не зникло, просто стало невидимим. Одного ранку її не стало. Вона заснула з кухлем у руках. І лише одна тріщина залишилась на столику, як згадка про любов, яку не змогли зламати ані час, ані смерть.